Прийменники часу. Доброго часу доби усім моїм любим гостям та підписантам каналу. І так, in у часі через буде. Хтось прийде in 5 minutes, через 5 хвилин, не забуде. Почався урок at 9 o'clock. І також не забувай, якщо вчасно ти in time. Якщо котра година, нам треба сказати. Перший варіант. Можна числа по черзі назвати. 1:30, 10:50, 14:15, 20:17. Другий варіант. Спочатку хвилини, а потім години. Тут головна велика стрілка, вона бігає, як білка. Якщо від 12 до 6 past називай, якщо від 6 до 12 to. Помічай. A half past seven. A quarter to seven. The post office opens at 8:30 and closes at 5:30. Ось дивимося прописом. Post office. Це частина теми. На наступну частину очікуємо наступне відео.